Виданий ордер на обшук, який дозволив поліції обшукати ранчо. Поліція опитала тридцять дітей, які були друзями Джексона. Всі заявили, що він розбещував дітей, той самий Вейд, Джеймс, Бред Барнс. У своїх показаннях шофер Джексона свідчив, що возив Джексона до будинку Джордана вночі та забирав його вранці протягом приблизно тридцяти днів. І головний аргумент захисту – Джексон і його прихильники стверджували, що він був жертвою ревнивого батька, єдиною метою якого було вимагати грошей. І вже офіційно чотирнадцятого вересня Джордан і його батьки подали позов проти Джексона. У позові стверджували, що Джексон вчинив сексуальні напади, спок... ну, коротше, все, що ми назвали.
Під час цього позову, коли почалося розслідування, були опитані також і персонал, який жив, працював на ранчо Неверленді, і також були опитані інші діти, і зараз ми надамо трохи свідчень з їхніх заяв або з їхніх інтерв'ю якихось.
Угу.
І одинадцяти, одинадцять, на той час одинадцятирічний Бред Барнс, якого ми вже згадували мільйон разів, публічно заявляв, що ділив ліжко з Джексоном, але наполягав, що сексуального насильства не було. Він казав, що я був з одного боку ліжка, а Майкл Джексон з іншого, це було дуже велике ліжко. В той час так само і Вейд Робсон, якого ми будемо теж згадувати трохи пізніше, говорив, що е, теж лежав в ліжку з Джексоном, але нічого сексуального не сталося. Також колишній охоронець Майкла Джексона висунув різні звинувачення щодо Майкла та заявив, що його звільнили, тому що він забагато знав, і стверджував, що Джексон наказав йому знищити фотографію оголеного хлопчика. Але замість того, щоб повідомити про цю подію в поліцію, колишній охоронець продав свою історію за сто п'ятдесят тисяч доларів. Також тринадцятого грудня дев'яносто третього року покоївка Майкла Джексона Бланка Франсія заявила, що вона е, втікла, побачивши Джексона в душі з дитиною, але не повідомила поліції про це. Мені здається, ми про це якраз і читали тоді, коли ми говорили про Брета Барнса, про ці всі е, здогадки.
Угу.
Е, декілька колишніх співробітників Майкла Джексона, більшість яких працювала на Неверленді, продавали історію про попередні сексуальні злочини Джексона замість того, щоб повідомити про свої заяви поліції.
Угу.
Тому, якби, дуже великі питання до цього, чи можемо ми цьому вірити, чи це все заради грошей. І от одна пара попросила сто тисяч доларів за інформацію, що Джексон сексуально розбещував Маколея Калкіна. Також за додаткові п'ятсот тисяч вони могли би ствердити, що Джексон засунув руку в штани Калкіна. Але, як ми знаємо, Калкін заперечував ці звинувачення і завжди підтримував Майкла Джексона.
Угу.